Привіт! Якщо ви хоч трохи слідкували за грузинськими подіями, ви напевно бачили новину про величезний скандал, спричинений рішенням Сполучених Штатів ввести санкції проти чотирьох грузинських суддів. Цей крок викликав справжнє обурення Тбілісі, але з іншого боку, напевно бачили новини, що Євросоюз готовий дати Грузії кандидатський статус, навіть попри те, що явно не всі умови для цього були виконані владою. Як поєднати ці новини і якою взагалі є стратегія Заходу щодо Тбілісі? Як Захід збирається рятувати Грузію від попадання в орбіту друзів Росії? Про це й поговоримо. Мене звати Юрій Панченко, я редактор «Європейської правди», який часто пише про цю чудову країну. І раз ми говоримо про Грузію, то ми, напевно, згадаємо Міхаїла Саакашвілі, адже ув'язнений екс-президент Грузії залишається тим чинником, який здатний зруйнувати будь-яку стратегію. Для початку повернемося трошки назад, у минулий рік. Україна та Молдова отримують кандидатський статус. Грузія натомість отримує лише європейську перспективу. Обіцянку надати їй кандидатський статус, якщо будуть виконані дванадцять важливих реформ. І весь минулий рік та початок наступного ситуація виглядала так, що шанси Грузії отримати, ну, принаймні цього року кандидатський статус виглядали, ну, мінімальними. Грузинська влада зробила все можливе, щоб дати противникам надання цього статусу купу аргументів, щоб не робити це. Достатньо згадати оцей законопроект про інагентів, скопійований із російського, або постійні новини, що ось-ось Грузія збирається відновити авіаційне сполучення із Росією. Звичайно, це не могло не дратувати ЄС, не могло дратувати і Україну також. Відносини з Україною теж псувалися просто на очах. І от відбулося певна зміна. Зміна була починена не владою, а грузинським народом. Саме грузинське суспільство у березні цього року вийшло на площу перед парламентом, щоб протестувати проти прийняття закону про іноземних агентів, які вони були впевнені, повністю закриває для Грузії європейське майбутнє. І вони перемогли. Після кількох днів протесту грузинська влада зрозуміла, що вона занадто ризикує, і погодилася дати задню, і, відповідно, ця загроза зникла. Європейське суспільство, європейські політики були в захваті від мужності, від єднання грузинів. Як писав Макрон, що ми вас почули і так далі. І, звичайно, що після цього повернення розмов про те, що Грузія заслуговує на європейське майбутнє, стало очевидним.
І після цього одне джерело за іншим починають писати, що в Єврокомісії розглядають можливість надання Грузії кандидатського статусу, навіть якщо не всі умови будуть виконані. Про це фактично не прямо, але підтверджують і європейські політики, які один за одним починають їздити в Тбілісі із досить хвалебними якимось сигналами. Доходило, звичайно, до смішного. Наприклад, у Тбілісі приїжджає голова ем зе ес Німеччини Анна-Лена Бербок і в розмові із грузинським колегою починає розповідати, як вони захоплюються грузинськими протестами. І тим самим вона ставить свого співрозмовника у досить, ну, непросте положення, адже його начальник, прем'єр Грузії, заявляв, що протести робилися якимись там наркоманами та сатаністами. Ну, а іми захоплюються. Ну, так чи інакше, дійсно, у Грузії відкрилося певне вікно можливостей. Проте, чи дійсно ЄС готовий дати їм вже цього року кандидатський статус? І так, і ні. Наскільки мені відомо, це питання ще дискутується. Є вагомі аргументи, щоб надати цей статус. Але одночасно всі розуміють, що якщо Грузія буде і надалі робити якісь, грузинська влада, робити якісь кроки, які суперечать європейському курсу, то це буде неможливо. Крім того, багато чого буде залежати все ж таки від моніторингу реформ. Попередній моніторинг буде проводитися у травні. Не факт, що він буде офіційний, оприлюднений, можливо, буде це робоча інформація, але певні сигнали, певні витоки, звичайно, будуть, і на підставі них можна буде сказати, чи задоволений Євросоюз, чи вважає, що реформи повністю провалені, чи все ж таки вважає, що більшість з них плюс-менш зроблені, і все ж таки є підстави говорити про надання кандидатського статусу. Але є ще один момент. Наступного року у Грузії відбудуться парламентські вибори, які дуже важливі, адже рейтинги грузинської влади зараз не дуже добрі. І в ЄС багато хто думає, що все ж таки треба трошечки почекати і подивитися на те, наскільки демократичними будуть ці вибори, адже це дуже важливо. Але одночасно є дуже великий виклик. Навіть якщо Грузії буде відмовлено, треба зробити це так, щоб не дати аргументи тим політикам, які будуть казати, що ЄС нас не чекає, ЄС ми не потрібні. ЄС має з одного боку дати сигнал грузинському суспільству, що Грузію чекають в ЄС, і це насправді не на словах, а з іншого боку якось показати грузинській владі, що реформи, ну принаймні в основній їх частині, мають бути зроблені. Та це про ЄС. Тепер поговоримо про Сполучені Штати. Досить часто політика Сполучених Штатів виглядає такою, що суперечить європейській. Це не так чи не зовсім так.
Суть полягає в тому, що ЄС, звичайно, підтримує всі реформи, європейське майбутнє Грузії, але Вашингтон при цьому дуже раціональний і знає, що головне питання, про яке треба говорити, це питання безпеки. І саме в сфері безпеки він готовий говорити навіть з чинною грузинською владою, до якої в нього купа претензій. Майбутній посол Сполучених Штатів у Грузії Робін Деніган вже озвучила пріоритети Вашингтону, і серед них є військова співпраця. Те ж саме записано у акт про безпеку Чорного моря, який зараз розглядається Конгресом. Мова йде про те, що Сполучені Штати готові допомагати Грузії і надавати їй зброю. Там чудово розуміють, що коли Грузія каже, що вони не можуть допомагати Україні, бо бояться російської, нового російського вторгнення, все ж таки це має певні підстави. На фоні того, що Росія не може перемогти в Україні, вони можуть зробити ще одну маленьку побідоносну війну і захопити, наприклад, Тбілісі. Це виглядає, можливо, і фантастично, але тепер можна повірити в будь-що, в будь-яку логіку Путіна. І, звичайно, що Вашингтон хоче допомогти своїм союзникам, в тому числі і Грузії, захиститися від Росії. Це важливо, тому що це треба робити прямо зараз, тому що у випадку, якщо Росія все ж таки вирішить напасти, чи може в Грузії зміниться влада, і нова влада буде не такою дружньою, не такою приємною для Кремля, і вони вирішать знов-таки змінити її силою. А в такому випадку у Вашингтона не буде часу давати зброю, адже військових треба навчити користуватися ним. Це треба робити вже зараз. Тому американська влада готова до співпраці із навіть сьогоднішнім офіційним Тбілісі. Однак вона шле сигнали, що є червоні лінії, яка вона не хоче перетинати. І одна із червоних ліній, мабуть, ключова, це корупція у судовій сфері. Санкції Сполучених Штатів були введені проти чотирьох суддів. Це чотири судді е, Вищого апеляційного суду Тбілісі, включаючи заступника голови. І за оцінками і опозиції, і громадських організацій Грузії, це ті люди, які є реальними керівниками, то що кажуть, суддівської мафії. Тут Вашингтон показав себе спеціалістом, тому що, наприклад, ввів санкції проти одного судді, який зараз знаходиться у відставці, але він будь-як впливає на призначення. Але при цьому не ввів рішення проти голови цього суду, тому що знає, що він не вирішує, а вирішує його заступник та інші судді. І тим самим Вашингтон послав сигнал, що ми готові з вами співпрацювати, ми готові вам допомагати, але є певні вимоги, і ви маєте їм відповідати. Тому що в Вашингтоні чудово розуміють, що ті реформи, яких Євросоюз вимагає від Тбілісі, без усунення найбільш одіозних особ просто залишаться паперами. Реформи будуть імітацією.
А щоб вони стали справжніми змінами, треба усунути оцю мафію. Отже, як бачимо, і Сполучені Штати, і ЄС послали вкрай однозначні сигнали Тбілісі. Грузію бачать частиною західного світу, але одночасно чекають від неї гідної і відповідної поведінки. І можливості пропетляти тут стає все менше і менше. І цим пов'язує певне нервування грузинської влади. Наприклад, президенту Грузії Саломе Зурабішвілі нещодавно скасували можливість поїхати у ЄС і виступити в Європарламенті. Це теж таке свідчення, що влада Грузії зараз не може вибрати, вона нервує, і вона розуміє, що ставки занадто великі. І як я обіцяв, трошечки про Саакашвілі, адже про нього не можна тут не згадати. Ті люди, які бачили третього президента Грузії, свідчать, що зараз його стан або критичний, або близький до критичного, і він дійсно потребує перевезення до європейської клініки. Зараз, нарешті, його справа дійшла до Європейського суда з прав людини. І це дає шанс, що Європейський суд, зважаючи на ці обставини, прийме попереднє рішення і змусить грузинську владу все ж таки перевести його в якусь європейських клінік, наприклад, у Польщу. Ця країна погодилася прийняти на лікування Саакашвілі. Для грузинської влади, для партії «Грузинська мрія» це абсолютно неприйнятно. Але фактор Саакашвілі може повністю змінити всі розклади, адже якщо з президентом Грузії щось станеться трагічне у Грузії, у ув'язненні, то говорити про якісь європейські перспективи стане, при нинішній владі стане просто неможливо. Тому ризики, які стоять перед грузинською владою, зростають. Вони чудово розуміють, що є великі можливості, але ризики дуже високі. Тому очевидно, що нам вже скоро доведеться знову говорити про Грузію, і я сподіваюся, що наша нова розмова буде більш оптимістичною. І наостанок, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то, звичайно, лайкайте його, щоб його побачило якомога більше людей. Ну а хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові записи. І ще, є коментарі, будь ласка, пишіть, які теми вас цікавлять. Ми прочитаємо і по можливості спробуємо дати відповіді на ті питання, які вас турбують. Тож залишаємося, тримаємося. Пока.